Всім привіт, мене звати Орест, і сьогодні ми з вами будемо українізовувати наші улюблені танки. А саме будемо встановлювати ось таку українську озвучку.
Що, мзди захотіли? Поїхали! Пробили! Дуже добре, пробили! Повторимо! Як білці в око. І товстий. Квиток в ангар отримав. Готово.
А на цьому каналі все коротко і ясно, не буду тягнути кота за хвіст, поїхали! А перед початком відео, хто хоче підтримати мене фінансово, в описі є посилання на донат. Ну а для початку нам потрібно встановити саму озвучку. Я її залишу в описі. Далі заходимо в Play Market і скачуємо ось такий провідник. А у кого телефон Xiaomi, у того він вже по-любому встановлений. Потім ми заходимо в цей провідник, заходимо в завантаження і розпаковуємо озвучку. Для цього просто натискаємо на файл і далі витягуємо в любу зручну для вас папку. Я б рекомендував папку Download. І тут же ж тапаємо на українську озвучку, вибираємо папку Sounds, натискаємо перемістити. Потім тиснемо на внутрішнє сховище, Android, папка Data і шукаємо танки. Вибираємо папку Files, потім Packs і нарешті тиснемо на кнопку Вставити. От і все, заходимо в Blitz і перевіряємо, чи працює. Відразу же ж попереджаю, що деколи після оновлень озвучка може пропасти і прийдеться заново її встановлювати. Ну а на цьому я буду закінчувати. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас встановити озвучку, чи вона сподобалась вам. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. З вами був Орест і бувайте!